Здоровенькі були криптани і криптанки. Як зробити вашу ферму кращою і швидше робити LayerZero, ZkSync, Starknet та інші аірдропи? Як замість одного аккаунту LayerZero крутити одночасно три, п'ять або навіть десять безкоштовно? Не потрібно віддавати свої дані від гаманців, по суті, ваш особистий софт прямо під рукою. І це AdsPower Синхронізатор. Що це і як ним користуватися, давай розкажу. Ну і для початку нам потрібен сам AdsPower і профілі. Якщо ви не знаєте, що це таке і з чим його їдять, то можете переглянути мій минулий ролик. В ньому я зробив дуже детальний огляд на даний антидетект браузер. Відео досить таки було зручне, воно розділено по розділах, можете легко знайти те, що вам потрібно. Посилання залишу в описі або в підказці. Отже, надіюся, ви знаєте, що це таке AdsPower. А для того, щоб використовувати синхронізатор, нам для початку потрібно запустити профіль. Заходимо в наш AdsPower, в профілі, і я собі підготував тут такі чотири тестові профілі, які я буду запускати і показувати вам. І після запуску обов'язково потрібно зробити так, щоб всі вікна ваших браузерів були одного розміру і поміщалися на ваш екран. Для цього заходимо в Synchronizer, ось тут зліва. У вас може бути люба інша мова, там українська, чи російська, чи ще якась, але сам алгоритм від того не міняється. Отже, заходимо сюди, справа є консоль, Window Manager і тикаємо Tile Windows. Перед тим, що вибираємо всі наші профілі. Tile Windows. І у нас є розташування по всьому екрану наших профілів. І, до речі, якщо у вас чотири ка або вісім ка екран великий, то вам більше пощастило. Ось, ну, але якщо ні, то не страшно, бо сам AdsPower підлаштується під розміри вашого екрану і все гарно розставить, ось як у мене, наприклад, на Full ейч ді екрані. І коли віконця гарно собі так встали, їх потрібно синхронізувати. Це робиться також просто. Відкриваємо сам AdsPower, і у нас тут є кнопочка Start Sync, або можете використати гарячі клавіші контрол Alt S. Нажимаємо Start Sync. Наші вікна синхронізовані. Можете це, в цьому переконатися ось тут в статусі. Syncing, syncing, syncing.
Після того, як ви їх синхронізували, треба зрозуміти, який з даних вікон є головним. У мене головний є ось тест три, це є тридцять шостий профіль. І це потрібно для того, щоб знати, куди вводити наш текст. Бо основний профіль дає наказ іншим профілям. Давайте попробуємо, чи все працює, чи все добре. Відкриваємо нову вкладку. Все гаразд. Пишемо там retro drop. Все добре вводить. Всюди синхронізується. Жму руку і поздоровляю! У вас тепер є під рукою власний невеличкий автоматизатор, який зекономить вам купу часу на ті ж мости в LayerZero або свапи в мережі ZkSync. Але пам'ятайте, що перш за все проєкту потрібно показати, що ви людина. Також, до речі, знімав відео на цю тематику, посилання буде в описі, а вже потім робити в ньому різні активності. Через те дану функцію використовуйте з головою, бо всі транзакції синхронізовані і відбуваються плюс-мінус в один і той самий час. Я використовую його обережно, беру, наприклад, два-три основних аккаунти, тицяю на контрол альт S і роблю мости для LayerZero. Інша ж ситуація — це є дешеві аки, я беру по п'ять, десять і кручу одночасно. Тобто на різні свої аккаунти, групки аккаунтів я використовую даний синхронізатор по-різному. Тому це також варто враховувати і дивитися по своїй стратегії, як ви будете його використовувати. Та взагалом, якщо ви не боїтеся і не вірите в те, що можуть збрити за подібні дії, то можете розвертатися наповну. І враховуйте, що дана фіча працює не ідеально, інколи підтуплює, або з'являються там певні баги, які в абсолютній більшості вирішуються тицянням на кнопку Restart Sync або контрол альт R. По документації і можливостях даної фічі працює вона поки на, тільки на Windows, тобто Mac і Linux відпочивають, працює тільки на їхньому Sun-браузері, тобто в них є як Chrome аналог, це є Sun-браузер, і Mozilla. Також аналог є, я не пам'ятаю, як він називається. Працює тільки на їхньому аналогу Chrome. Синхронізується тільки введення англійського тексту, але якщо вам потрібні інші мови, Такий варіант також є. Є можливість ввести, наприклад, українською там, чи російською. Для цього потрібно зайти в Synchronizer, в консоль, вкладку Text Management, і тут є поле Identical Text, або іншою мовою у вас може бути трішки по-іншому. Вводите тут те, що вам потрібно. Наприклад, ну ось я ввів телефон, Type as Human, ну, тільки виберте, вибрати поле, де потрібно вводити. Type as Human. І у вас вводиться телефон на всіх ваших профілях. Є можливість писати різний текст в різних профілях. Тобто, можливо написати ось тут designed <clears throat> текст, наприклад, yes, yes, no, OK, sure. У нас є в кожному полі ми відділили окремо слово, Enter in order, і воно вводить почергово в кожен браузер чотири слова. Yes, no, OK і sure. Дуже зручно, наприклад, для того ж ZkSync можна відкрити десять профілів і в кожен профіль вписати окремо іншу, інше посилання е, свапу чи якогось DeFi проекту. Мої вітання! Тепер ви краще готові до масивного life change дропу від проєктів. Подякую вам за перегляд, вподобайку, підписку, дзвіночок. Не лінуйтесь, робіть дропчики і буде вам вільне криптовалютне життя. До зустрічі!